Павло Тичина народився у сім'ї з 13 дітьми. Першою його талант розгледіла сільська вчителька Серафима Морачевська. З нею він підтримував зв'язок усе життя і присвятив поему. Вона помітила чудовий слух і мелодійний голос дев'ятирічного хлопця. Саме вона вмовила батька віддати Павла до Єлецького хору. Змалку Павло грав на кларнеті, гобої, співав у хорі та мріяв стати музикантом і навіть диригентом. Тичина чудово малював і захоплювався живописом. Його музичність втілилася у збірці «Сонячні кларнети». Найбільшим коханням поета була Лідія Папарук. Вони прожили разом усе життя попри труднощі. Поет мав складні стосунки з радянською владою. Його вірш «Партія веде» став символом вимушеного компромісу. Тичина володів іноземними мовами та багато перекладав. У його бібліотеці зберігалися тисячі книг. Деякі власні твори він знищив через цензуру і страх. Але його поезія і сьогодні звучить як голос української душі.